Пирожки трошки є, якщо там це дітям, якщо то роздасте ці пачки
Да. Вот это, вот это, вот это. Мгм.
Добре,
Так.
Дивіться, ми могли невеличкий подарок зробити.
дитячі.
Дитячу Біблію.
дякую велике, дякую.
Хоч, ну, хоч на сім'ю там десь на яку там ви собі роздасте.
Так. Так.
Дякую, є в нас.
Ну, чим змогли, то помогли.
Та ви дуже.
Ми молимося за вас. Ми чекаємо, як і всі люди, щоб воно вже не гриміло, щоб прийшов спокій. Ми єдині.
Та дай Бог, хай Бог
Кругом, щоб мир був
Так,
нас
вже, да.
так.
почує. Дякую вам велике, що ви <clears throat> не, не пройшли мимо нашої біди, нашої трагедії.
Так. Так.
Люди вдячні від всього старостату. Висловлюю вам щиру подяку, що ви приїхали, знайшли час, допомогли. Людям дуже потрібно. Хай це буде невеличке,
Ну, це, це наше
Так.
е, але,
обще горе.
Так.
да,
Що ми робимо?
Ми не в стороні, наші діти теж там в окопах, ми до них їдемо зараз.
невеличке, а це
І такі гори, ми помолимося за вас. Добре?
добре.
Боже, в ім'я Ісуса Христа до Тебе йдемо, Господи, Ти сказав, хто покличе ім'я Твоє, буде спасений. Ми віримо в Євангелію, ми віримо в силу Духа Святого і просимо Тебе, Господи, зупини це зло, яке прийшло на землю українську.
Так, Ісус, зупини.
Господи, зупини це горе, хто втрату поніс, Господи, залікуй рани, благослови, Господі. Тут ми маємо прекрасну зустріч, Господи, хай Твоє ім'я прославиться і через ці невеличкі подарунки бережи нас дорогу і будь прославлений Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Будьте благословені.
Амінь. Господи.
Да.
Ми раді, що зустрілись з вами. Е, що я, мабуть, залишу листа, хай штампика поставить, а до вечора ми заберемо.
А будемо їхати назад, десь заберете.
Або назад заїдемо.
Добре.